З миром Божим, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Знаєте, людина Божа народжує людей віри. Тобто, вірою Ной, ми знаємо, що отримав откровення і побудував ковчег, так, спасіння. Це був корабель. А тепер це є церква, це є ми. Пастирі в Дністровську мої тридцять років назад будували ковчег, <clears throat> церкву. Рукоположення людей. Дякувати Богу за труд моїх пастирів, які вірою, як Ной, здобувають все. Вірою Бог підтверджується в житті людей. Вірою Авраам пішов, так, і ми це знаємо, сам не знаючи, куди йде. Так само й наші пастирі робили. Йшли, а самі не знаючи, куди йдуть, залишили своє шикарне життя в Криму і пішли. Вони не вибирали, де їм жити, вони йшли туди, куди їх кликав Бог. Лот, ми знаємо, він був гордий, він завжди говорив Аврааму: ти не розумієш життя от Гомора і Содома, ото вони живуть, о. Це і з нами так же само. Якщо ми противимося Аврааму, Авраам це є пастир наш, то ми противимося Богу. Вірою Сара перемогла і народила, та? Вірою Сара називала Авраама на ви. Го... Господин, так? Але, на жаль, теперішні люди так не роблять. Сьогодні, сьогоденнішнє це ми не зійшлися характером, ой, вибач, ти мені не подобаєшся, так? Ви знаєте, сьогодні релігія дає, от я бачив, як релігія, так, священнослужителі дають е, розвід, якщо чоловік алкоголік, наркоман. Але ж Бог так не вчить, Він так не говорить. Бог каже, що щоб ми вірою <clears throat> здобували чоловіка від диявола, щоб ми його витягували, як Сара, що, як Сара вірою народила, так, як Сара Авраам пішов в обетовану землю, не знаючи, куди йде, як Ной получив вірою ковчег спасіння. І все це відбувається вірою, і всі люди здобували все вірою. І тому, якщо, але ж ми знаємо, що якщо ти вчинив блудство або смерть, то тоді шлюб недійсний, так? Бог каже в Біблії. Ми повинні відкривати серце Богу, серце людям Божим. Люди, які помазані, як <clears throat> мої пастирі, ці люди скажуть тобі слова, якими спасешся ти і весь дім твій. Сім пунктів благодаті в Євреям, одинадцятий розділ, це все описано. От, і перший це є любов.
Ми повинні творити любов зі всіма, навіть якщо нас обідали, чи ми в рабстві, от як Йосип був, робив, як він <clears throat> управляв домом навіть у рабстві. От ми говоримо, ой, нам треба піти на роботу, ми будемо в рабстві, але ти приходиш додому, собі лягаєш на ліжко там, і хто що робить, так? Але і ти вже не в рабстві, так, виходить. А Йосип був у рабстві цілий час. Але він здобув те, що ми не можемо. Навіть вдома Йосип був у рабстві, але він не втратив благодать, навіть коли його жінка, і навіть коли жінка іншого чоловіка розділа його, і він втік від, від нього. Смішно, зараз людям це буде смішно слухати, так? Вам всім, але, але, <clears throat> але він служив Богові. Він втік від цього блудства, щоб не втратити благодать. Брати його продали, так, ми це знаємо, але Бог послав його до братів, щоб вони жили, коли був голод. Його продали, а він, а він чинив любов, прощав. І так само ми повинні це робити, і, і приклад брати з нього. Бог поставив його господарем над усім Єгиптом. І так ми повинні бути, при тому, що він був в рабстві. Так же само і ми повинні поступати по цій благодаті, виконувати ці пункти благодаті, тому що просто так я спасений по благодаті сказати, ти не спасешся. Амінь.